Нещодавно інспектори отримали повідомлення про водія транспортного засобу ВАЗ, який дрифтував на площі Пришибській та наражав на небезпеку інших учасників дорожнього руху. Автівку патрульні виявили на вулиці Володимирській та одразу ж подали вимогу про зупинку за допомогою проблискових маячків та звукового сигналу, але водій вимогу проігнорував. Навпаки, він додав швидкості та почав тікати. На вулиці Криничній його все ж вдалося зупинити. За кермом перебував 16-річний хлопець. Він мав ознаки алкогольного сп'яніння. На місце події інспектори одразу ж викликали його матір. У її присутності хлопець пройшов огляд на стан сп'яніння за допомогою спеціального приладу «Драгер».
Дуєм, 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 дуєм.
Плавно, можешь отпускать, плавно.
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 Все. Допустима норма, як я й говорив, 0,2 проміли. Все, що вище, 0,20.
То есть 0,20.
Все, що більше, вважається алкогольним сп'янінням. 0
0,23. Перевищення.
Загалом патрульні поліцейські склали на нього 4 адміністративних матеріали. Від подальшого керування, звісно ж, його відсторонили.
Адмінматеріали передано до суду. 16-річному правопорушнику за п'яну їзду без посвідчення водія загрожує штраф 17 тисяч гривень.